У ТЦК з моменту виявлення правопорушення є 3 місяці, щоб винести постанову про накладення штрафу. Ну, наприклад, як ми бачимо на зображенні, 20.08.2025 ТЦК виявили правопорушення, і дана дата у нас зазначається чорною стрілкою. 20.11.25, червона стрілка на зображенні, є останній день тримісячного строку, коли ТЦК зможуть ще винести постанову. Зверніть увагу, що після 20.11.25 ТЦК вже не зможуть накласти стягнення, навіть незважаючи на те, що не закінчився річний строк накладення штрафу, про який ми говорили раніше. Зазвичай оця дата виявлення правопорушення зазначена в резерв як дата, коли ТЦК звернувся до поліції. І зверніть увагу, пропуск цього тримісячного терміну центром комплектування вже є законною підставою для того, щоб прибрати у вашому резерві червону стрічку.